Мільбентел — надійний антигельмінтний засіб для собак і котів, а також для цуценят і кошенят. Це таблетки, які допомагають захистити ваших улюбленців від найпоширеніших глистів, як круглих, так і стрічкових. Мільбентел застосовують для планової дегельмінтизації за 2 тижні до вакцинації, у родині з маленькими дітьми, які контактують з тваринами, для профілактики дирофіляріозу, при симптомах глистної інвазії. Активні компоненти, що входять до складу препарату, забезпечують його широкий спектр антигельмінтної дії. Мільбеміцин оксим знищує нематод, глистів кругляків та їхні личинки. Празіквантел діє на цестод стрічкових червів та руйнує захист паразита. Інструкція по застосуванню. Дозування. Кошенята 0,5-1 кг половина таблетки, 1-2 кг 1 таблетка. Цуценята 0,5-1 кг половина таблетки, 1,5 кг 1 таблетка. Коти 2-4 кг половина таблетки, 4-8 кг 1 таблетка, 8-12 кг 1,5 таблетки. Собаки 5-10 кг половина таблетки, 10-25 кг 1 таблетка, 25-50 кг 2 таблетки. Дайте таблетку з кормом або примусово покладіть на корінь язика після годування. Голодування та проносні засоби перед дегельмінтизацією не потрібні. Застосування для профілактики та лікування. Профілактика один раз на 3 місяці. Перед вакцинацією за 2 тижні. У сім'ї, де є маленькі діти, дегельмінтизацію тварин проводити один раз на місяць з метою профілактики дирофіляріозу перед початком льоту комарів і москітів. Не застосовувати тваринам із підвищеною чутливістю до компонентів препарату, при порушеннях роботи печінки або нирок, не давати кошенятам до 6, цуценятам до 2 тижнів і тваринам вагою менше 0,5 кг. Мільбентел — надійний антигельмінтний захист для котиків і песиків будь-якого віку.